Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже простим і дуже смачним рецептом. Готується він доволі швидко, виходить неймовірна смакота. Хрумка скоринка, ніжне тісто і соковита смачна начинка всередині. Обов'язково приготуйте, вам точно сподобається. Також не забудьте підписатися, мені буде дуже-дуже приємно. Для початку приготуємо тісто. Беремо сто сімдесят п'ять мілілітрів окропу та додаємо до нього одну чайну ложку солі. І перемішуємо, доки сіль повністю не розчиниться у воді. Далі додаємо триста п'ятдесят грам борошна та перемішуємо це все за допомогою ложки. В кінці додаємо дві столових ложки олії і вже після цього можна сміливо руками замішувати тісто. Тісто замішується дуже швидко та дуже просто. Кількість інгредієнтів просто ідеальна, борошна не потрібно ні додати, ні зменшувати його кількість. Тісто просто чудове, не липне до рук, дуже еластичне і дуже-дуже таке м'якеньке. Залишаємо його відпочити ще на десять хвилин, щоб воно стало більш еластичне. І цим часом приготуємо начинку. Беремо одну велику цибулю і мілко її нарізаємо. Я рекомендую саме нарізати маленькими шматочками, так начинка буде більш соковита. Далі беру пучок кропу, також можете взяти петрушку або зелену цибульку. Беру триста грам яловичини, додаю до неї цибулю, зелень, солимо, перчимо по смаку, також можете додати копчену паприку або сушений чесник. Та додаємо одне яйце. І все гарненько перемішуємо. Для того, щоб начинка була ще соковитіша, додаємо сорок або п'ятдесят мілілітрів гарячої води і знову все перемішуємо. Далі беремо тісто, для зручності розділяємо його на дві частинки і кожну частинку заокруглюємо. Далі тоненько розкачуємо. Розкачуємо до прозорості, щоб тісто аж просвічувалося. За той час, поки наше тісто відпочивало, воно стало більш таким однорідним, еластичним та ніжним. З ним дуже легко та приємно працювати. Підрівнюємо края та розділяємо на дев'ять рівних частин.
Також можете розділяти на менші шматочки. Я роблю їх трішки більшими для того, щоб це не займало забагато часу. Ось такий шматочок у нас повинен вийти. Він доволі таки тоненький і просвічується. Далі викладаємо нашу начинку. Начинку я викладаю приблизно дві вилочки і гарненько її так розподіляю, для того, щоб мені було зручніше зверху накривати тістом. І ось таким чином загортаємо тісто. Далі за допомогою вилочки скріплюємо края. Старайтеся скріплювати їх доволі щільно, щоб сік з начинки не витікав. Далі розігріваємо пательню, смажити будемо на олії на середньому вогні до золотистого кольору, до золотистої скоринки з обох сторін. Також накривайте кришкою для того, щоб начинка швидше і краще приготувалася. Смажаться вони доволі таки швидко і доволі просто. Друзі, це чудова страва, чудовий варіант як для обіду, так і для вечері. Дуже-дуже смачно. Дуже така хрумка скоринка ззовні, тісто всередині ніжне і дуже смачна соковита начинка. Обов'язково приготуйте, вам точно сподобається. Усім смачного, усім дякую за увагу і побачимось у наступних відео.